Владико Вседержителю, Господи Ісусе Христе, Боже наш, зглянься милосердно з висоти людинолюбства Твого на плач та стогін скорботного народу українського. Знаємо, Господи, що гріхами та беззаконнями нашими ми прогнівили Твою благість, але умилосердься і помилуй нас. Не відверни лиця Твого від нас, бо ми перебуваємо у сум'ятті і печалі. Даруй нам всесильну благодать Твою, владу умудри, військо наше мужністю укріпи, допоможи їм у всьому необхідному для добра. Позбавлених домівки введи в оселі, поранених і хворих зціли, зневірених розрадь, тих, хто на полі бою поклав життя своє, милості Твоєї сподоби, і всіх людей Твоїх збережи від ворога і супротивника. Молимось Тобі, Боже наш, почуй голос моління нашого, не відверни лиця Твого від зітхань наших і не полиш вітчизну нашу православну. Подай, Господи, такий бажаний мир і спасіння усім, хто уповає на Тебе і прикликає ім'я Твоє, молитвами преблагословенної Матері Твоєї і Владичиці нашої Богородиці, святого Хрестителя і Просвітителя нашого, великого і рівноапостольного князя Володимира і всіх святих землі нашої. Бо Ти є кріпость і утвердження, поміч і перемога всім, хто вірно на Тебе уповає, і Тобі славу воссилаємо із безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.